Кожен, хто прийшов цього вечора у палац спорту, мріяв би, щоб цьому концерту ніколи не довелося відбутися. Це вечір Кузьми Скрябіна, але вже без нього самого. Пам'ятний захід збирає сотні колег та друзів і тисячі фанатів талановитого Андрія Кузьменка.
В очікуванні чогось, чого самі не знаємо чого. <laughs> Ну, тобто цікаво, як воно буде виглядати. Ну, може, є страх, що з половиною концерту просто прореву.
Чекаємо якихось таких, не знаю, щось між мурашками і таким захопленням.
Музиканти Скрябіна перед виступом трохи нервують і від такої уваги до себе, і від того, що це їм вперше виходити на сцену без лідера. Публіку перед виступом інтригують. Гурт «Скрябін» існуватиме і далі.
Во Львове посмотрим. Я пока не раскрываю карты.
Сьогодні, кажуть, гратимуть так, щоб концерт сподобався самому Андрієві.
Мощный, веселый, панк, сопли, извините за слово. В общем, как положено. Весь эмоциональный шар.
Навіть пішовши, Кузьма збирає разом артистів, яких в інших умовах годі було б уявити на одній сцені. Він має дар притягувати до себе людей. Тут музиканти різних епох і жанрів. Для більшості Андрій був не просто колегою чи знайомим. Тут його називають не інакше, як другом.
Я думаю, що сьогодні взагалі один з найкращих концертів в моєму житті. Я чую по залу, я відчуваю, як люди сумують за Андрієм. Я чую зараз, що якби він вийшов на сцену, він би збожеволів від свого успіху.
Андрюха дуже любив компанії, він дуже любив всіх тих людей, які сьогодні зібралися. Я думаю, що він зараз тішиться, що ми тут зараз робимо цей концерт.
Люди люблять Скрябін, тому що там є душа, тому що там є серце, тому що це не бла-бла-бла. Це відображення досвіду, почуттів.
Настрій передається і глядачам. Вони у Кузьми такі ж справжні і щирі. Одна за одною пісні Андрія лунають тисячами голосів вірних фанатів. І так більше 3 годин. Забувається сум і спів перемагає сльози. Цей вечір стає вечором вдячності, пам'яті і любові. Наперекір такій безглуздій і жорстокій втраті.